Всім привіт, друзі! Це сьома частина виживання Майнкрафт. Я знову ж таки трошки пограв в цьому світі, і я там оту платформу збільшив, щоб все це засадити культурами, які ми знайшли в минулій серії. Зараз я хочу зробити оце дерево, бо в мене на його катастрофічно мало, і зробити сундуки. А то в мене їх теж нема. Зараз я добуду це дерево гіганта. І скрафчу сундуки, викладу речі і, по суті, все. І засажу культури. Так, йдемо. І ось сундучки. Ось сундук, і складемо тут все оце. Те, що нам не треба. Ну, все ж таки нам ще дещо треба зробити. Це скрафтити собі ліжко, забрати оце ліжко і зробити їх червоними. Отак. Зараз я ще трошки повскладую тут себе в сундучках і... Так, друзі, я вже навів порядок в себе в сундуках. І йдемо, начерпаємо відро води. І, друзі, наступна серія буде не про Майнкрафт, а про одну другу гру. Зараз ми маємо це все. Отак. Тепер воно не буде засушуватись. Так, зламалася у нас мотика. Піду нову скрафчу.
І так, друзі, зараз я дороблю оце все. І я думаю, що ж сюди можна на такого зробити. Я зараз. Так, друзі, я вже вспахав. Мені залишається тільки засадити ще одне насіння. Так, друзі, зараз я вспахаю другу частину цього всього. Раз, два, три, чотири. Тут заливаємо воду. І так з другими частинами. Зараз ми доспахуємо цю частину. Знаєте, що тут буде рости? У вас є два варіанти. Це або картопля, або морква. Пишіть в коментарях. І тут буде у нас картопля. Я досаджую. І нам залишається, друзі, зробити тільки одне. Зробити генератор каміння. Бо в минулій серії я не так просто 100 набирав відро лави. І генератор каміння буде отут за домом. Угу. Починаємо його строїти. Так, отут. Робимо тут ямку. Так, і доробляємо генератор каміння.
Трошки забув, як його робити. Ну, я вже його спам'ятовую, як його робити. Угу. Я туди трошки зайшов. І цей генератор каміння буде де сразу на чотирьох, сразу чотири камінюки буде добуватись. Зараз я посплю тільки. І йду. Не звертайте уваги, друзі, це просто 100 зомбі горяті. Нічого дивного тут немає. Просто не звертайте уваги. О! Я заливаю. Нам залишається останнє відро води. І все. З водою ми закінчили. А далі у нас лава. І ви спитаєте: "Костя, як же ти будеш робити генератор каміння, якщо в тебе тільки одне відро лави?" А я скажу, це дуже просто. Просто треба знати, як це робити. І ось, бачите, лава образує цілих три источники. Зараз я це все закрию. І піду за киркою.
І, кстати, друзі, ці перші два відео я знімав без оцього кружечка. Я там зверху робив просто там було начати запис екрану, і я нажимав начати. І отак я знімав свої перші відео. Свої перші два відео без цього кружка. Угу. Угу. Так і, друзі, зараз я дороблю цей генератор. І все, генератор каміння готовий. Ну, і все. Ми все зробили на цю серію. І всім пока, друзі. І ждіть восьму частину.